Уявіть собі темний зимовий ранок, коли навіть найменший рух здається підозрілим, а тиша стає тривожнішою за шум. Саме так починається ця історія про те, як українські розвідники завдали точкового удару, який сколихнув не тільки поле бою, але й технологічний потенціал ворога. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Район населеного пункту Тьоткіно, Росія. Команда Головного управління розвідки Міністерства оборони України, маючи точну інформацію, виявила позицію, яка могла змінити хід війни. Там розташовувалося супутникове обладнання, що забезпечувало Росії можливість використовувати супутники Ямал чотириста один, Ямал чотириста два та Ямал триста К. Ці пристрої, що працюють у К-діапазоні частот, були критично важливими для зв'язку, навігації та координації військових операцій. Але цього ранку вони перетворилися на головну ціль. Супутникове обладнання було добре замасковане. Його прикривала потужна оборона, включаючи укриття для особового складу. Але для українських F P V-дронів жодна маскувальна сітка чи бліндаж не є непрохідним бар'єром. Розвідка довго спостерігала за цією позицією. Кожен рух, кожна дія ворога були зафіксовані. Інформація надходила у режимі реального часу, і кожен бієць знав, помилки бути не може. F P V-дрони – це не просто зброя, це революція. Ці пристрої, обладнані потужними камерами та вибухівкою, дозволяють проводити операції з ювелірною точністю. Управляти F P V-дроном – це як бути пілотом маленького літака, що може дістатися до ворога там, де звичайна зброя безсила. Дрон почав свій шлях із точкою у джі пі ес і ціллю, яка мала бути знищена. Відеопотік передавав усе, що бачив F P V-дрон, аж до моменту зіткнення. Його крихітний корпус пронизував холодне повітря, наближаючись до позицій ворога. Миттєвий удар, і перший пристрій супутникового обладнання перетворився на уламки. За кілька секунд другий дрон повторив маневр, залишивши російське обладнання без шансів на відновлення.
Кожен вибух був таким точним, що навіть найзавзятіші оператори ворога не встигли зрозуміти, що сталося. Це була не просто операція зі знищення техніки. Розвідники знали, що поруч із обладнанням знаходиться особовий склад, відповідальний за його роботу. F P V-дрони завдали удару і по укриттю, де ховалися ворожі військові. Вибухи пролунали із такою точністю, що вони стали фатальними для усіх, хто перебував на позиції. Ця подія стала знаковою. Росія втратила не лише обладнання, а й здатність ефективно використовувати три супутники, які мали стратегічне значення. Утрачена комунікація, зруйновані плани та втрата морального духу – ось наслідки цього точного удару. Ця історія лишає нас із важливими питаннями. Чи є взагалі спосіб захиститися від такої зброї, як F P V-дрони? Українські сили демонструють, що навіть найтехнологічніша оборона може бути зруйнована, якщо поєднати розвідку, інновації та мужність. Україна не просто тримає удар, вона вражає ворога там, де той найменше цього очікує. І кожна така історія – це крок до перемоги.